Вітаю, друзі! Зараз в Європі живе близько 5 мільйонів українців, які виїхали за кордон після початку війни. Багато з них планують повертатися додому, коли ситуація в Україні стане більш безпечною та стабільною, але коли саме це станеться, невідомо. При цьому чимало з них облаштовують своє життя в інших країнах, бо вирішили залишитися жити там і після закінчення війни. Тому давайте сьогодні поговоримо про важливу і досить болючу для України тему, чи будуть все ж таки українці повертатись додому, як вони влаштовують своє життя за кордоном і що вони забувають зробити для того, щоб їхнє перебування в інших країнах було максимально спокійним. Але які ж причини того, що українці все-таки планують залишатися за кордоном? А їх насправді є кілька. І причина не лише у безпеці. Так, за кордоном українці можуть отримувати більший дохід, ніж в Україні. Погодьтеся, це взагалі основна причина, чому українці виїжджали за кордон останні 20 років, бо заробити в Україні стільки, скільки можна заробити в Європі, досить таки складно. Складно, але можливо. Проте це тема для іншої розмови, і про це ми поговоримо іншим разом. Так, ще одна причина, чому українці з тимчасовим захистом зараз залишаються за кордоном, це наявність пільгового, а дуже часто і безкоштовного житла, або ж щомісячної фінансової допомоги, яку виплачують у європейських країнах. Крім того, українські біженці за кордоном мають пільгові умови для ВивченняМови чи перекваліфікації на необхідну професію, а українські діти мають право на пільгове або безкоштовне навчання. Погодьтеся, європейські країни, які приймають українських біженців, створюють їм непогані умови для життя. І так, українці, які втікали від війни, без сумніву їх заслуговують. Але є інший бік медалі. Європі треба українці. Так, ви почули правильно. Європейські країни потребують українців, хоч би що там не говорили різні політики, а українців в Європі треба насамперед тому, що це додаткова робоча сила. Так, тимчасовий захист надає українцям у Європі право на законне працевлаштування. І вже через рік після початку повномасштабного вторгнення майже 40% біженців з України знайшли собі роботу в країнах Європи. Та й загалом у Європі зараз є дуже багато вільних робочих місць, які можуть заповнити мігранти. Зокрема і українці. Так, мігранти дуже часто отримують нижчу заробітну плату порівняно з місцевим населенням, що стимулює роботодавців наймати людей саме з інших країн. Крім того, дуже багато українців у Європі створюють і розвивають власні справи, створюють робочі місця та платять податки. А це все, як ви розумієте, дуже позитивно впливає на економіку Європи. До того ж, з України виїхало багато висококваліфікованих людей з вищою освітою, тому через це все стає зрозуміло, чому Європа, навіть пропонуючи фінансову допомогу за повернення в Україну, хоче втримати українців у себе. До речі, є чудова новина про документи для українців, які проживають за кордоном. З 24 липня закордонні філії державного підприємства «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Як усі ми пам'ятаємо, в квітні Кабінет міністрів України ухвалив рішення, що військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати закордонні паспорти та паспорти громадянина України лише на території України.
Але є один нюанс. Для отримання послуги чоловікам призовного віку треба здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. При цьому підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів обов'язкове. Друзі, а ви чи ваші знайомі планують повертатися в Україну після закінчення війни? Чи все-таки вирішили залишитися жити за кордоном? Пишіть в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал і поширювати відео, щоб якнайбільше людей знали про ключові зміни та новини за кордоном, бо ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.